Доброго ранку всім. Природа зустріла мене таким тихим, погожим, світлим, ясним, гарним ранком. Сьогодні вийшов, хочу пройтися по таких місцях, де більше лугової зони, де поля, невеличкі ліси. Можливо, до річки підійду. І хотілося б сьогодні познімати лисичку, якщо знайду. Хоча на цих місцях є й косуля. Я часто зустрічаю косулю, тому є шанси зустріти як лисичку, так і косулю. З одного боку встає сонечко от за моєю спиною, а от напроти мене ще місяць видно. Такі пейзажі, я зараз стою на підвищенні, на пагорбі, і відкриваються такі неймовірні взагалі краєвиди. От видно, як деякі ще там балки залиті туманом, росяно на траві. Дуже гарний ранок. Зараз тихо, не знаю, буде вітер чи ні, але досить тихо зараз, спокійно. По дорозі сюди йшов, бачив снігурів. От сьогодні перше листопада, от снігурів побачив сьогодні перше. Прекрасний ранок. Надіюсь, що день буде не менш цікавим на події, на тварин, на пейзажі. Тому зараз трішки помилуюся ранком і буду йти шукати звіра.
Стежинка лисяча. Така натоптана, що навіть трава не піднімається. Вийшов до річки, за цим очеретом вода, тече річка Грунь. Місця дуже гарні, але на диво нікого не бачив. Сліди косулі є свіжі, і лисячі бачив, і кабанячі, але взагалі нікого не зустрів. Такі гарні місця скрізь проходжу і нема нікого. Ні лисички, ні косулі. Такі місця, наче ідеальні для мешкання їхнього, і нема нікого. Ось на місці, де була калюжа, видно слід кабана і трішечки далі слід косулі. Сліди свіжі. Тут з усіх сторон луки і болотиста місцевість, але ніде звіра не бачив поки що. Пейзажі просто неймовірні. Така краса. Підтягує все темніші і темніші хмари. Захмаря потрішечку небо. В другій половині дня обіцяло дощ, а зараз ще дев'ятої ранку немає, а вже починають от хмари такі ходить по небу.
Хмари так швидко пливуть по небу. Хоча я стою в низинці, от вітру взагалі немає. Зараз пройдуся до річки. Можливо, спробую перейти на інший бік, якщо не вийде, то спробую піднятися ось на цей пагорб. Подивитися, що там за ним. Там повинні поля бути, також лісосмуги. Подивимося. Зараз іду до річки, а потім спробуємо піднятися туди. Ось по цьому напрямку колись була невеличка стежинка, яка вела до річки. От там за дальніми деревами, от за останніми, якими видно на кадрі. От там русло, але до нього дійти. Ну, в принципі, можна от по цих чагарниках там іти, але нема бажання. Була стежинка така, зараз немає нічого, таке. Все заросло. Сплошні зарості, ніяк підійти навіть. Друзі, в деревах знайшов більш-менш нормальне місце, де можна йти. От дійшов до такого місточка. Треба його перейти. Але не знаю, який він на міцність. Ну таке собі. Хоча мене повинен витримати. Ось так, ну йдемо. Так, все на іншому боці. Ось він такий. Ну, спробуємо дійти до води. Раз я вже скільки про ліс пройшов, тут залишилося не більше ста метрів. Спробую вже дійти. Ось я вийшов на ту стежку, яка колись була. Ну, щось таке залишилось від неї. Ще один місточок. Колись тут добре текла вода. Зараз немає. Тільки така волога місцинка залишилась. Так, а що з цим містком? Ух ти! Цей такий. Так, по самому краю.
Так, а тут далі не знаю, перейду чи ні. Зараз буду шукати місце. Ніде не можу перейти, друзі, скрізь мокро. Ось хтось щось якесь загородження колись строяв, що воно таке було, для чого перегорожували, незрозуміло. Але вже і води як такої тут майже нема. Ну ось так, ніде не можу перейти. Ходив, крутився, але ніяк перебратись на той бік. Тому буду повертатися назад. От вже за деревами видно поля і ніяк перейти. Друзі, знайшов я таке місце, перебрався. І от уже на іншому боці зараз буду виходити на поля. Трішечки на цьому краю походжу, подивлюся. Потім повернуся назад. Ось так, на іншому боці річки. Зупинився ось в такому місці. Лісочок невеличкий, з усіх сторін поля. От спробую на деякий час зробити тут засідку. Можливо, хтось вийде. Одинокий слід косулі бачив, можливо, лисичка вийде. У мене за спиною трішки соняшника посаджено, іде дерева, там річка. Ну, зачекаю, можливо, хтось з'явиться. Місце ніби непогане. Вип'ю чаю і заодно поспостерігаю за місцевістю, може хто з'явиться.
Нічого, друзі, я не висидів там. Ось це місце, де я був. Але зайшов на поле і бачу сліди кабанів. Три кабана переходило. Слід старенький, але видно. Хочу пройтись понад очеретом, пройтися туди далі. Там є лісиста місцевість, подивитися, що там далі поле, таке схоже, як кукурудзяне. Гляну, що там, погуляю, подивлюся. Шкода, що ніхто не вийшов. Сподівання були великі, місце гарне, але ніхто не з'явився. Тому йду далі шукати. Пройшов одне поле, пройшов інше, вийшов на такий острівець. Є сліди й косулі, і кабанів сліди видно, але хоч би хоч один звір появився десь на очах. Хоч би хоч хтось показався, хоч який-небудь перехід був, ніде нікогісінько. Повернувся я до тих місць, де був, де пагорби ці гори. І що ж, звіра не побачив, то хоч нахожуся. Зараз спробую аж туди, он, де горизонт, піднятися на вершину туди, всіх цих пагорбів. Потихеньку підіймаюсь. Чітко виражених таких стежок звірових не бачу. Ще трішки залишилося. Я ще на вершину не піднявся. Такі місця, вже такі краєвиди відкриваються. Неймовірні.
Починає дощ моросить. Хоча до доща обіщано по прогнозу ще часі один п'ять. Залишився останній схил, але найкрутіший. З цього боку спробую піднятися. Тут ось взагалі навіть обрив такий, тому піду з цього боку. Трішки пологіше. Це такий нахил був в Орлівських горах, коли я на рампу ждерся. Трішечки. Фух, все вилізли. А тепер ось такий краєвид.
Ось це поле, друзі, де я ходив. Оце от я заходив навіть ось за ось цю посадочку, таки за цей острівець рослинності. От крізь нього от сюди виходив. А зараз от тут на вершині лисячу нору знайшов на цих пагорбах. Така находжена на весну. О, тут така взагалі під корчами такий вхід. Все, обійшов все, що міг в цих місцях, в цих краях. Жодного звіра. Нікого взагалі не побачив, ні лисички, ні косулі. Хоча надія була і на одних, і на других тварин. Ось так, все. Находився, налазився, вже аж ноги болять, пів дванадцятої години, а вже все. В принципі, ходить тут уже ніде, тільки робить засідки, сидіть, все. Час від часу пускається, моросить дощ. Звіра немає, того буду збиратися йти додому. Гарні пейзажі, краєвиди дуже гарні, все красиво, особливо гарним був світанок, але, на жаль, без звіра. Ось так. Так що на сьогодні все. Закінчую. До скорого, побачимося. Пока-пока.